Вітаю, мене звати Dmitri Rodenko, засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю власникам IT-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Наскільки зросте ваш прибуток, якщо звільнити 10% інженерів? Термін ghost engineers, примарні інженери, нещодавно з'явився в лексиконі tech-спільноти, позначаючи несподіване явище в індустрії інформаційних технологій. Тобто працівників, які формально перебувають в штаті компанії, але практично не роблять жодної корисної роботи. Це поняття виникло завдяки дослідженню Stanford, яке привернуло увагу до прихованих проблем продуктивності в технічному середовищі та спричинило гострі дискусії про ефективність сучасних моделей найму та оцінки праці робітників. Дослідник зі Stanford Єгор Денис Баланш розробив унікальний алгоритм для вимірювання реальної продуктивності інженерів. Дослідження охопило понад 50 тисяч співробітників сотень компаній. І методика була зосереджена на глибокому аналізі код-репозиторіїв на GitHub. А алгоритм не просто рахує рядки коду, що було б дуже просто, та, вочевидь, неефективно, але й оцінює складність завдань, якість написаного коду, його здатність вирішувати комплексні проблеми. За результатами дослідження, приблизно 10% інженерів були класифіковані як ghost engineers, тобто це критерії для визначення тих, хто виробляє менше 10% від продуктивності середнього колеги. Тобто є середній колега, є люди, що виробляють менше 10% від середнього, і таких 10%. Да? Тобто, власне, це ті люди, від яких можна позбутися. Да? Сам автор методики визнає, що вимірювання надзвичайно складне завдання, оскільки традиційні методи часто несправедливі, оскільки не враховують реальну складність, вплив конкретних технічних рішень. Ну, наприклад, розробник може зробити набагато більше, коли змінить лише один рядок в коді, ніж колега, який написав тисячі рядків рутинного коду. Дослідження мають певні обмеження. Тобто, по-перше, вони не були перевірені колегами, і, по-друге, в ньому брали участь лише компанії-добровольці, що може викривляти статистику. Але дослідження збігається з новими тенденціями в Silicon Valley, з прискіпливим ставленням до продуктивності працівників. Показовим прикладом є Ілон Маск, який після придбання Твіттеру, зараз це мережа X, звільнив 80% співробітників, стверджуючи, що це не зашкодило роботі платформи.
Співзасновник Y Combinator Пол Грем також критикує практику найму хороших людей і надання їм свободи, це відомий вислов Стіва Джобса, вважаючи, що насправді це часто означає наймання професійних імітаторів. Ця риторика підкреслює зростаюче занепокоєння техкомпаній щодо прихованої неефективності. Щодо впливу віддаленої роботи, дослідження виявило несподіваний результат. З одного боку, серед віддалених працівників частка примарних інженерів більше ніж вдвічі перевищує показник для офісних працівників. З іншого боку, набагато більше надвисокоефективних інженерів, ті, чия продуктивність принаймні в 5 разів перевищує середню, також працюють віддалено. Отже, бачите, віддалена робота, вона просто загострює цю різницю. Тобто на віддаленій роботі люди, що не працюють, можуть не працювати більше, і люди, що працюють більш ефективно, можуть працювати більш ефективно. Це <laughs> ще раз доводить ту тезу, що віддалено ефективно можуть працювати люди, які є добре самоорганізованими і фактично добре мотивованими. Отже, феномен Ghost Engineers висвітлює складну проблему оцінки праці в tech-індустрії. Він демонструє, що традиційні підходи для вимірювання продуктивності застарілі і потребують радикальних змін. Водночас дослідження ставить етичні питання про методи моніторингу, приватність та справедливість оцінки праці співробітників. Майбутнє, ймовірно, належить більш витонченим та справедливим системам оцінки, які врахуватимуть реальну складність та вплив роботи інженерів. А як ви в своїй компанії оцінюєте ефективність роботи розробників та інженерів з одного боку, і як визначаєте неефективних? Дякую за перегляд. Всім гарного дня, до зустрічі. Пока-пока.